Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми продовжуємо шити рюкзачок для нашої качечки Lalafanfan. Домашнє завдання було у вас розкрити всі деталі. Це тобто дві деталі основної частини, кишеньку, дві деталі кришечки, і шнурок знайти, і дві деталі ручок. Зараз вам буде завдання. Я вже склала лице з лицем і зшила, потім вивернула наші ручки до рюкзака, щоб пришвидшити відео. Я думаю, тут складного нічого немає. Складаємо лице з лицем, прошиваємо і вивертаємо. Це вже для вас така операція вже не складна. Зараз що нам потрібно зробити? У нас є кришка, вона складається теж з двох деталей. Складаємо лице з лицем, ось, і прошиваємо. Зараз я вам покажу. Ось тут ми прошиваємо, а зверху, де рівне, залишаємо відкритим. Ми будемо вивертати цією стороною. Так, зараз завдання прошити ручки, вивернути, прошити кришечку, теж вивернути, але перед тим, як вивернути, нам потрібно зробити отакі січечки по кругу. Так, я ще покажу вам. У мене є ножиці, отакі ножиці, які роблять зубчики. І це було б добре обрізати цими ножицями, і воно гарно вивернеться. Так, слідуюче завдання в нас є кишенька. Я кишеньку підігнула і приклеїла отаким клеєм, як ми завжди з вами користуємося, канцелярським. Зараз, думаю, ви знаєте. Сухий клей. Зараз я його поклала. Сухий клей намастила і приклеїла, щоб не приметувати. Ми часто з вами користуємося цим клеєм. А ось. І зараз потрібно пристрочити строчкою оздоблюючою такою, великими стібками, які у вас є, пристрочити на машинці. Ну що ж, я зараз йду до машинки, і ми знову з вами зустрінемося незадовго.
Ну ось, я пристрочила кишеньку і обшила нашу кришку. Зараз я, ось, до речі, клей, який я використовувала, ви знаєте, це клей я часто використовую. Так, зараз отакі ножиці, вони роблять зубчики, і я по кругу обріжу, щоб зручно було тоді. Це можна ножницями звичайними зробити, але це буде довше. І можна вивернути. Так. І воно гарненько вивернулось, бачите, ніде ніякого немає лишнього. Так, слідуюче, що нам потрібно зробити? Нам потрібно пришити зараз оці наші ручки. Ми беремо, у нас є дві деталі з кишенькою і без. Я зробила отвори, де я буду протягувати шнурочок. Ось в мене вже є отвори. Дироколом, у мене шкіра, я зробила дироколом. Ви можете зробити отвори, акуратно ножичками вирізати. Поверху зробила отвори. Так, зверху у нас отвори, внизу немає. І ми будемо тут внизу пришивати ручки зараз. Ось. Візьмемо мило. Візьмемо мило і назначимо сантиметрову стрічку, щоб від краю ось відміряємо. Відміряємо ось 2 сантиметри від одного краю назначимо і 2 сантиметри зліва поставимо міточку. От. До цієї міточки будемо пришивати, до середини міточки прикладаємо, можна закріпити, можна клеєм закріпити, можна приметати, як у вас тканина. Не, я приметувати не буду, я закріплю такими зажимами і пристрочу. Так, тут пристрочуємо ми до середини. Ось так, де середина, до середини прикладаємо. І зараз пришиємо. <clears throat> Так, я прижимаю. Потім поміряємо і подивимося, чи цієї довжини не забагато може бути, тому що тут у нас із припуском трішки довжина. І потім поміряємо на качечку і пришиємо ще в цьому місці. Зараз я йду до швейної машинки, а ви мене чекаєте. Так, ось я пристрочила, зараз ми поміряємо. Я хочу, щоб ви побачили, як саме це треба зробити вам, тому що не всіх однакова була викрійка, і не всі шиють великої, менша викрійка нашої качечки. Ось беремо качечку. Зараз прикладаємо ось наш лицевою стороною. Лицевою стороною прикладаємо шлейки ручки, тобто наші, огинаємо навколо руки, ось так, і міряємо отут посередині. Так само робимо і з правою, і з лівою стороною. Огинаємо. Ось так буде наш рюкзачок. Він буде менший трішечки, він буде ще мати шви. І ми з вами тут закріпимо. Ось так нижче наших отворів. Ось тут. Я вирахувала, дивіться, нічого лишнього. Викрійку робила рюкзачка і вирахувала розміри так, що ось так вони пришиються, і тут нічого лишнього не буде. Значить, що ми робимо далі? Далі нам потрібно ще пришити можна відразу. Значить, що ми робимо? Ми складаємо ось так рівненько. Одна рядишком отак. І знаходимо середину, і отут до середини зараз пришиваємо. Тільки дивіться, щоб не перекрутилася ручка. Прослідкуйте, щоб вона не перекрутилася. Ось так рівненько було. Ось і сюди. Ось.
Пришиваємо до середини. Зрозуміли? До середини, ось нижче наших отворів. Отак одна біля одної. Тільки ви рахуєте, де точно середина. Ось серединка у нас. І тут пришиваємо. Так, зараз я. А тоді будемо пришивати другу деталь. Закріплю. Йду до швейної машинки. Ви також пришивайте тут зараз. Бо нам ще потрібно буде пришити кришечку. Спочатку пришиваємо шлейки. Зараз ось я пристрочила шлеєчки наші, вони будуть отак з лицьової сторони. Зараз ми відгинаємо їх на бік, ми нижче пристрочили нижче отворів, а зараз вище отворів прикладаємо ось так нашу кришечку посередині, ось так. І пришиваємо, ось бачите, як прикладаємо. Ось так. І пришиваємо по краю вище отворів. Йдемо до швейної машинки. Ось вже пришила я кришечку таким чином. От. Бачите, і наші ручки війшли в цей шовчик сюди. І не видно їх країв. Далі, що ми робимо? Ми все це так вкладаємо доверху, отак. Беремо другу деталь нашого рюкзачка і накладаємо кишенькою на лицю. Лице з лицем складаємо. От. І зараз нам потрібно пришити оці три сторони. Тут обов'язково потрібно зробити закріпочку, не забуваємося. Так, зараз йдемо до швейної машинки і ось отак прошиваємо. Так, швейними роботами ми закінчили. Я обшила, вивернула. Ось такий вигляд має наш рюкзачочок. Через отвори я просунула шнурочок, і ось так буде стягуватись тут, зав'язуватись на бантик. А потім нам потрібно ще приклеїти липучку. Так, пістолет, клей-пістолет я вже вмикнула. Візьмемо липучку, візьмемо наші прикраси, які мають бути тут у нас.
Сюди ми приклеїмо липучку, так, щоб ось так. Може, нам вона навіть завелика, я зроблю меншого квадратика. Так, а ці маленькі не викидаємо, вони нам ще пригодяться. Так, пістолет нагрівся. Ось тут з самого краю приклеюємо, намащуємо на липучку клей, не на рюкзачок, а на липучку. Ось. Трішки я суну, ну, зараз висохне, можна, де воно гарно приймається. Так. Далі ось згинаємо, дивимось, де нам приклеїти. Ось, бачите, отак буде. Тоді намащуємо нам шнурочки отак доверху, щоб не мішали. Можемо навіть зараз всередину їх поки що положити, щоб ми їх в клей не замастили. Ось. Ось на такому рівні буде. Отак відгортаємо трішечки, намащуємо клей. Клею не дуже багато. І прикладаємо. Так, потім розкладаємо, ми мали ось сюди приклеїти можна сердечко таке. Будемо за це сердечко отак відкривати. Ось приклеюємо. Прикрашаємо сердечко.
Далі беремо ще два сердечка, ми можемо тут зробити. Ось так. Сюди квіточку. Буде такий розцяцькований у нас. Буде такий розцяцькований у нас. Ой, ой, ой. Рюкзачок. Залишає ниточки цей клей. І зараз будемо приміряти. Так. Оці ниточки, вони легенько прибираються. І на пальці скрізь він. Так, і приклеїмо квіточку. Ви робите оздоблення своїми прикрасами, які у вас є. В кожного є своя фантазія, своє оздоблення. Так. І ось такий рюкзачок у нас вийшов. Ось клей вже наш захолов. Можна стягнути отак трішки, як ми планували. Стягнути рюкзачок, зав'язати на бантик. До кінця наших цих кінчиків можна прикріпити ще якусь бусинку. Вони всередині, ось можна, ваша фантазія працює. Ось так ми зав'язали, закриваємо кришечку на липучку. Ось такий. Це всередину можна кінчики опустити, можна випустити сюди, якщо в кого будуть якісь бусинки, наприклад, то ви зав'язуєте і опускаєте. Тут вони будуть якісь, я щось не знайшла, у мене є бусинки різні, можна було прикріпити ще щось таке цікавеньке. Ну, але все-таки ми не останній раз з вами ще бачимось. Якщо я прикрашу, то я вам покажу. У мене рюкзачок із натуральної шкіри. Ось такий. Зараз будемо міряти на нашу качечку. Качечка сьогодні без одягу, незважаючи на те, що в неї є. Вона вже приготувалася, щоб ви пошили щось їй новеньке. Ось рюкзачок якраз, шлеєчки, якраз все якраз. Дуже гарно вам видно. Качечка з рюкзачком. Я думаю, що ви всі пошиєте. Трошки далі застібнути, о, щоб не виглядала липучка.
Все, качечка може покласти сюди собі іграшку якусь, щось іще і подорожувати. Так що шиємо всі рюкзачки, щоб цей рюкзачок можна пошити не тільки для качечки. Його можна пошити всім вашим лялькам, які у вас є, і ведмедикам, і всім звіряткам, які ви маєте вдома. І буде гарна качечка, правда? Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення. Всім гарного настрою, гарного вечора і мирного неба. На все добре.